Всім привіт, банда! Ну що, давненько вже відосика не було. Дня 3, напевно, 4. З таксюшки, з роботки. Підзнімемо вам сьогодні один робочий день. Що там, як завжди, відвіз доньку на роботу, кажу, ну, рахуй, що на роботу. В лагерь дошкільний. Сьогодні там поїдуть вони на екскурсії кудись. Потім завіз хлопців на будівництво. Зараз, напевно, дружину ще відвезу на роботу. Та й поїдемо далі працювати. Вчора так щось якось я начебто непогано відпрацював, але ввечері вже не виходив. Приїхав о 7 додому, чекав замовлення десь хвилин 40. Щось там по місцю приходило, там мінімалку, ну я щось не хотів їхати. Так і вдома і залишився. Ну, за будинок заплатили, можна трошки чуть-чуть чильнуть. Так що якось так. Сьогодні, напевно, подзвоню вже. Вчора, до речі, так і не приїхали машинку дивитися. Позвоню сьогодні на СТО. Та і треба, напевно, щось робити з цим. Замінити оливу у двигуні, пробку зробити. Та і подивитися по ходовій, що там, як там. І цей. Якщо треба щось робити, то купити. І потім, як заміню гуму на літню, то треба буде замінити зразу по ходовці, що там треба. І цей. Розвальчик зробити потім, щоб все чотенько було. Да і таке. Сьогодні день сонячний, але після 3 там щось стоїть злива. Не знаю, наскільки це буде правда. Надіюсь, що це буде правда. Щоб робота поперла. Та й таке. Але на сьогодні там щось прогноз погоди плюс 26 десь таке. Ну я вже в шортиках. По пляжному вже вдягнувся. В шортиках, в в'єтнамках, в футболочці. Вже все, настало літо. З першого дня літа настало літо. Що якось так. Працюємо. Перше замовлення по агрегатору у мене було веселе. Підходить жіночка, каже: так, ми тільки з поїзда, синочку стало погано. Ви якщо що, якщо йому почне нудить, то ви зупинитесь. Та ну, звісно, зупинюсь, ні, в салоні пускай блює. <laughs> Ой. Короче, очечка, конечно, у меня сжалась, думаю, зараз, не дай Боже, блін, блюване, ото мій робочий день і закінчиться на цьому.
Ну нічого, хлопчик нормально, вже все вийшло з нього. Дотерпів. Ну я помаленьку їхав, вікна повідкривав передні, щоб вітерочок був. Я таке. Зараз взяв замовлення непогане. 105 за 1,7, але подача 2. Ну, 3,7 за 105 піде, тому що я тільки що простояв 15 хвилин. В Ютубі відосики продивився. Навалювало там за місто, але невигідний тариф виходить 13 кілометрів 220 гривень. І ще потім 6 кілометрів десь повертатися. Ну, 20 кілометрів 220 гривень. Десь в круг 10 гривень кілометр виходить. Ні, ну можливо, б ще б назад би щось навалило, але це вирогідність цього дуже мала. Так що якось так. Все, чудо пасів. Прогноз погоди казав, що в 3 години десь буде дощ. Зараз 10:40, ну не дощ, а злива там щось писало. Зараз вон там вже такі тучі находять на місто. Трохи далі он зараз вам чікс. Такі темні-темні. Ну погано видно. Таке відчуття, що звичайне небо, але то не небо спереді за білими хмарами. Так що зараз буде скоро роботка. Роботка буде. Все, лечу, під'їжджаю вже до пасі. Розпочався дощик, трошки коефіцієнти підросли. Це не може не радувати. Так, треба нам встигнути і не влупитися ні в кого. А, і ще новинка. Опельок пройшов рівно 300 тисяч. Все, зараз вже під'їжджаю до пасів тут. Забираю, лечу. Там щось 120 за 3 кілометри. Так, ну що ми попрацювали. На годинниках 13:26 їду за донькою в дошкільний лагерь. Забираю її та їдемо додому. Зараз пообідаю і далі в бій. Що в мене вийшло? Вийшло 70 кілометрів пробігу на касу по агрегаторам 700 гривень і своїх 450. 1150. Ну, таке, звісно. В середньому десь 16 гривень за кілометр. Дощ лупить. Такий нормальний. А замовлення, в принципі, є. Але ж треба їхати на обід. На обід. Пообідаю зараз. І знову в бій. Всім, до речі, приємного, хто їсть. Так, ну що, 14:51, пообідав я. Лечу, хлопці позвонили, треба їх з будівництва забрати. Зараз заберу їх з Будівництва і відвезу додому, буду далі працювати. Потім трошки пізніше заберу дружину, повечеряємо, вечором допрацюю і відпочивати. Отак день у день, день у день, день у день. Таке. В таксі тільки деградація, ніякого розвитку. Ну, якщо типа ти тільки таксуєш. Так що якось так. Ну, зараз час такий. Працюємо. Товариші експерти. Сьогодні показував машину, зараз от 102 градуси. Робоча температура на Opel 108. Коротше, в чому прикол? З бачка видавлює антифріз. Он, бачите? Оп, його просто видавлює. Чуваки кажуть, що це може бути ГБЦ. Ну, я на форумах почитав, що це начебто бачок охлаждаючої жидкості. А ну, хто там шарить? Напишіть. Може, щось ви підскажете. Ну, зараз 105. Зараз я трошки проїду і відкрию, коли температура буде там 98, наприклад. Трошки спаде. То воно буде нормально відкривати. Спало до 96 градусів. Зараз подивимося, що воно буде. Буде так само чи ні. По-перше, рівень вже впав. По-друге, відкриваю і все. Воно типа не гонить більше антифріз. В чому може бути питання? Так, що там? Завтра записався зробити. Ну, є такий тест, газоаналізатор називається. Вставляється в бачок антифріза. І, коротше, там воно така є груша. Ну, є типу, цей тестер, там він складається з ємності. Там, де жидкість спеціальна, котра коли є гази, то вона міняє колір. Тобто він, наприклад, синій, а якщо гази поступають через розширительний бачок антифризу, то він міняється на жовтий. Якщо ні, то вона майже там не змінюється. Завтра зроблю таку операцію, перевірю. Якщо все good, то люди сказали, що заберуть машину. Тільки що треба вияснити, що то за проблема, але я думаю, що треба просто замінити розширительний бачок антифризу разом з кришкою. Я подивився, що вона в районі там тисячі гривень коштує.
Все разом. І вони, типа, заберуть там, ну, скину на цю поломку, і вони заберуть. Ну, знов таки ж, я не знаю, ну, знаєте, переспиш з тою думкою, скажеш, та ну, воно, типа, в болото. А там хто його знає. А так вони мені пропонували забрати за 4,5. Типа, якщо буде, ну, я віддавав за 4,9, скину 400 баксів ще зверху. Якщо там буде проблема з ГБЦ, то він, типа, сам зробить. Він, типа, там моторист, автомеханік. Ну, вже робив не раз такі процедури. Я кажу, та ні, ну давайте я перевірю. Якщо це в цьому питання, то тоді, ну, будемо домовлятися вже про іншу ціну. Тому що я відчуваю, що це 100% не ГБЦ. Чому це не ГБЦ? Тому що якщо прориває прокладку ГБЦ, то це перший саме признак, що не гріє печка. Ну, це один із варіантів. Другий. Дує сильно патрубки. Третій. В бачок, коли відкриваєш, то воно там, типу, прямо гази, аж видно, як гази звідти виходять. Але ж буває таке, що в блоці може бути мікротріщина. Ну, але якщо б воно так було, воно б не, типу, там і патрубки порвало б, ну, типу, такої б, я думаю, ну, не було б такого, щоб все good було. Типа, тільки вилива. І то воно виходить, що при температурі 98 градусів, то воно все нормально. А при температурі там робочій, то коли ти стоїш, типа, на холостому ходу, маслає двигун, то тоді воно, коротше, нефіга. Коротше, все, на цьому ми зупиняємося. Завтра буде вирішиться, продам, не продам, і то люди, якщо люди не передумають. І цей, що тоді? Я буду вже завершувати свій робочий день. Що в мене вийшло? Пробіг 150 кілометрів. Болт, Уклон і свої в мене вийшло на 2300. Мінус заправка 600 гривень. Амортизація 150, 750. От і виходить, що пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, 300, 1600, 1550 сьогодні заробив. Ну, я, звісно, промахався з цим оглядом, поки помив машину, десь вони півтора години там, коротше, кружили, вертели. Оце їм все сподобалось, вони там і товщиком тикали, і що таке не робили. Все сподобалось, окрім того, що цей.
Що, коротше, виходить, оце проблема з цим антифризом, що його видавлює. Ну, завтра все буде зрозуміло, що воно да як. Так що дякую за перегляд. Всім па-па і до завтра. Завтра будемо виясняти, що воно да і як. Взяв такий антистрес 1,5-літровий. Орешки з васабі, закарпатська косичка, ну, чипси люкс з сиром. Ну і манюнечку таку красунечку, да? Ух ти, жопка. Жопка любима. Все, всім гарного вечора. Або дня, хто коли дивиться.